Добрий день, хлопчики і дівчата! Сьогодні до себе в гості нас запросив песик, і ми підготували дарунок для нього. У песика є багато друзів. Пригадаємо, хто це така? Правильно, це вівця. Як вона говорить? Бе. А це хто? Це корова. Вона дає корисне, смачне молоко. А це свиня. Як вона про себе говорить? Як подає звук? Хру-хру, добре, а це великий красивий кінь. І ось приєднався друг до нашого песика. Давайте з вами вивчимо вірш. Зробимо подарунок нашому песику. Вірний сторож є у нас. Ой, який спритненький, любить гратися весь час, песик наш маленький. Ще раз повторимо. Вірний сторож є у нас. Ой, який спритненький, любить гратися весь час, песик наш маленький. Як ви гадаєте, сподобався вірш нашому песику? Я вважаю, так. Молодці, малята. До нових зустрічей!